По Харкову вчора прилетіли не один КАБ, руйнування є, на жаль, і, звичайно, знову ж таки страждають самі містяни. Давайте більше про це говорити. З нами на зв'язку є Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова. Аня, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Так, насправді з Білгородщини вчора злітали літаки, щоб бомбити Харків, чергове це каби, і ми маємо ударів е, е, тільки за вечір три удари по Харкову і ще кілька по околицям, і окрім того ще удари пізно вночі по Чугуєву і також ще по Харкову. Спочатку хочу розказати про вечірні удари, бо е, мішенями стали, ну, чергове, ви знаєте, місцеві люди, коли ти питаєш, чи якось вони розмірковують над тим, е, чому саме до них прилетіло, це єдина відповідь, що каби летять просто без розсуду, хоч там і встановлюються певні е, додаткові технології, щоб летіло куди, кудись в ціль, але що було цілями вчора? Це приватний сектор, це готель, це е, багатоповерхові житлові будинки, це просто подвір'я людей. От ви бачите, це Салтівський район, фрагменти одного з цих авіаційних снарядів, яким обстріляли Харків, потрапило в подвір'я приватного будинку, але те, що поруч розташовано, воно дуже сильно було побите. І, на жаль, знову є поранені люди, здебільшого це люди старші за шістдесят п'ять років, хтось вже спав, хтось готувався до сну, хтось, хтось дивом лишився живим, тому що скло розлітається і ріже, наносить серйозні поранення людям. У нас зараз в лікарні після вечірніх і ночни, нічних ударів двоє людей лишаються саме в відділенні хірургії з порізами. Хочу сказати, що е, от вчорашній вечірній удар, який ви бачите зараз от на відео, експерти вилучали саме фрагменти цих керованих авіаційних бомб, то е, постраждала будівля готелю, повторюся, і також в одній з, в одній, в одній з будівель розташований благодійний фонд. Тобто туди люди приходили за допомогою, видавали гуманітарну допомогу, набори продуктові і... Тобто, ну, це підкреслюю, що мішенями знову, на жаль, став приватний сектор, житлові будинки і щось соціальне. І знову ж таки в російських телеграм-каналах, російських пабліках пишуть ці нісенітниці про те, що, по чому били, куди били, ну і знову ж таки приписують собі якісь героїчні перемоги щодо, щодо мішені, щодо цілей. Але ми розуміємо, по чому вони били. Я пропоную послухати людей, які пережили вчорашній вечірній удар, і це знову для них шок, це знову підготовка складна до зими, тому що просто десятки вікон вибиті, двері побиті, дахівки, і зараз на кожному з місць прильотів продовжують працювати комунальні служби, щоб максимально швидко і повернути комунікації, і допомогти мешканцям підготуватися до зими, бо на вулиці холодає. Тому давайте послухаємо мешканців і також представників прокуратури, які трошки детальніше розкажуть, звідки саме був нанесений вечірній удар.
Як почуваю, вся тремчу, говорити не можу. Ну, добре, що живі, слава Богу, слава Богу. Ваша квартира в порядку? Ні, не в порядку. Усе вибите, і стеля полетіла, і он усі двері, вікна. Тут живе син, він був у нас, тільки-но приїхав з роботи. Було гучно, через п'ять хвилин подзвонив друг, сказав, у вас немає вікон, немає дверей. Слава Богу, сина не відпустила без обіду, він лишився вдома з нами.
Другий день народження, тому так.
Ці авіабомби було запущено з території Білгородської області, з літака Су тридцять чотири. Було також ще декілька запусків таких авіабомб, але вони влучали в передмістя.
Це от е, люди, які пережили вечірній удар, від нього було шестеро людей поранених. Це і е, порізи склом, це і гостра реакція на стрес, це дійсно великий переляк. Ви бачили багато літніх людей е, і на відео, і одна з них коментувала нам цей удар. Її будинок буквально знаходиться за сотню, навіть менше метрів від місця прильоту цього, цього кабу. І одним е, ударом не, не, не звершився вечір для Харкова, на жаль, були удари ще по Шевченківському району, по околицях Харкова було кілька кабів випущено. Це призвело до загоряння трави, але, на щастя, без якихось наслідків як для будівель, так і для людей, власне, безпосередньо. І вже після другої ночі був завданий ще один удар, вже по дев'ятій поверхівці, і тут наслідки набагато складніші, тому що цей авіаційний снаряд, він влетів в верхні поверхи, і ми можемо просто подивитися, як виглядає будинок на ранок сьогоднішнього вже дня і наскільки серйозне влучання. Технічний поверх пошкоджено, дев'ятий і восьмий поверхи. І, власне, аварійно ці рятувальні роботи, розбор завалів, розбор плит, зламаних конструкцій, він зосереджений на тому, що будуть розбирати технічний поверх, дев'ятий і частково восьмий. Щодо людей, які там постраждали, то це семеро людей, і серед них є неповнолітня дитина, шістнадцятирічна дівчинка. Це в нас Холодногірський район, і ви знаєте, певне таке дежавю в мене, в колег, які працювали сьогодні зранку тут на місці, то буквально сусідні будинки вже неодноразово ми знімали, ми показували, знову і знову страждає саме квартали Холодногірського району. А от зараз ви бачите теж ранкова робота наших аварійно-рятувальних бригад в плані В, само, в самій квартирі, куди безпосередньо влетів цей снаряд. На щастя, і велике диво, що людей просто в той час саме в цій квартирі не було, власник був відсутній, але сусідня квартира і квартири під низом, там були люди, і когось врятувало від осколків, від ударів штори, когось врятувало те, що просто зайшов в цей час трошки за стіни. І правда, це велике диво, що ми не маємо тут постраждалих, ми не маємо тут вбитих. І дуже хочу відзначити, наскільки наші екстрені служби також добре спрацювали. По-перше, була надана допомога і максимально швидко людей евакуйовували з будинків. І ще не сталося пожежі, адже зазвичай, на жаль, є така тенденція, коли каби влучають в будівлі, є загоряння. Тут його не відбулося, і це теж врятувало і багато життів, і врятувало будівлю саму від більш значних руйнувань.
Аню, скажи, будь ласка, оці от обстріли кабами, вони за останній період, я про гради, ми з тобою говорили, що було затишшя, зараз, я так розумію, вони активізувалися, вони стали більш частіше використовувати керовані авіабомби, аби бити по Харкову.
Тут е, дуже цікаво, знаєте, от якщо Харків кілька днів, е, ну, близько тижня, скажімо так, він не відчував от таких ударів, щоб страждали будинки, щоб страждали безпосередньо люди, то, на жаль, з передмістя Харкова воно потерпає від кабів. І якщо ми говоримо, що в Харкові було е, тихо, то це значить, що просто не було прильотів з такими серйозними наслідками. Але околиці, лісосмуги, лісопаркова зона і Дергачівський район, коли де починається, то там дуже багато таких ударів. Вони практично раз в кілька днів стаються. Але от вчорашній вечір, вечір, вечір і ніч неділі, і вже ранок понеділка, він от просто показав таку масовану удару, масований удар кількома хвилями. Якщо я не помиляюсь, якщо я правильно порахувала разом з тими прильотами, які стосувалися околиць, то було п'ять, п'ять ударів по Харкову саме кабами.
Аню, точно відомо, що ворог от, власне, на Сумщині намагається знеструмити повністю область, б'є шахедами, б'є по підстанціях, ну, тобто нищить цілу область. А що по Харкову відомо, чи є така мета ворога, тобто унеможливити проживання цивільного населення?
Ой, це дуже складне питання, тому що, знаєте, до проблеми комунікацій, електрики, теплопостачання, водопостачання в Харкові відносяться так, знаєте, не будемо краще нічого говорити, щоб воно працювало. Ну, це я, звісно, жартую. Нашу інфраструктуру дуже сильно розбили наприкінці минулого опалювального сезону, дуже серйозно. І зараз ми розуміємо, що Харків живе на доданих, доданій енергії, на чужій енергії, і тому, ну, зараз немає таких от ударів по об'єктам критичної інфраструктури. Вони або випробовують свої каби на дальність, влучність, але ми бачимо, що дальність є, але влучність – це житлові будинки, це приватний сектор, це багатоповерхівки чи будівлі готелей, то інфраструктура у нас зараз чи то не є їхньою мішенню, бо вони вважають, що все вже сильно постраждало. Просто випробовування кабів на якусь таку На, на, на нові характеристики, скажімо так, куди воно долетить, наскільки далеко долетить, і скільки шкоди завдасть. І дуже часто правоохоронці кажуть, що ще одна мета – це залякування, щоб з міста, як і з інших східних міст, просто місцеві мешканці виїжджали, максимально лишаючи свої міста.
Аню, ну, от, власне, зима вже от зовсім близько, і, відповідно, давно вже заявило керівництво області і міста, що генерація самого Харкова і регіону загалом є знищена росіянами. Що зараз обіцяють, що, чого очікувати, на кого покладатися, що робити, кажуть харків'янам?
Максимально наші комунальники, відповідно за допомогою меценатів, партнерів, благодійників міжнародних зараз підключають тепло. Як це відбувається? Ну, скажімо так, наша міська влада, обласна влада, вони просять бути тут максимально, ну, скажімо так, так, такий час, коли комунальна інформація, вона стала секретною. Чому? Тому що, щоб не було біди далі, щоб не було лиха. Можу сказати, що до цих будинків, які постраждали ввечері і вночі, тут працюють комунальні служби, щоб максимально швидко повернути до всіх комунікацій, які є: електрика, вода, тепло, газ ще ввечері, не в дев'ятиповерхівці в нічній, а в приватному секторі після вечірніх ударів теж перевіряли, теж допідключали. А, і окремо питання відселення. Ми постійно ставимо це питання після таких прильотів. Хтось виїжджає до знайомих, хтось орендує житло. От за вчорашній удар тільки одна людина звернулася за їй було потрібно відселення, і людину заселяють в гуртожиток. Решта розселяється своїми силами.